Бандуристе, орле сизий! Добре тобі, брате, маєш крила, маєш силу, є коли літати. Тепер летиш в Україну, тебе виглядають. Полетів би за тобою, та хто привітає? Я й тут чужий, одинокий, і на Україні я сирота, мій голубе, як і на чужині. Чого ж серце б'ється, рветься? Я там одинокий, одинокий. А Україна. А степи широкі. там повіє буйнесенький, як брат заговорить, там в широкім полі воля, там синєє море виграває, хвалить Бога, тугу розганяє. Там могили з буйним вітром в степу розмовляють, розмовляють, сумуючи, отака їх мова. Було колись, минулося, не вернеться знову, полетів би, послухав би. Заплакав би з ними. Таба доля приборкала, Меж людьми шушими.